Слава Україні! А з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається «52-поверховий будинок на дереві. Овочі лиходії». І автор цієї книги Енді Гріффітс, а ілюстратор Террі Дентона. Також від цієї серії в нас ще є такі книги, як 13-поверховий будинок на дереві, але наразі в нас його немає. 26-поверховий будинок на дереві, 39-поверховий будинок на дереві, 26, 39-поверховий будинок на дереві, 65-поверховий будинок на дереві і 78-поверховий будинок на дереві. Чим перше незвичні ці книги? Вони від видавництва Артбукс. Чим вони незвичні? Тим, що розповідається про двох хлопців і про їхню подругу Джил. Хлопці Енді і Террі, вони жили на будинку на дереві. І в першій частині це був 13-поверховий будинок. В другій частині це вже був 26-поверховий будинок. В третій частині це був 39-поверховий будинок. І так далі. Тобто кожен раз в них додавалось по 13 поверхів будинку. І що ще було незвично, що в кожній частині, майже в кожній, їм дзвонив їхній видавець їхнього видавництва, що давайте вже скоріш там дописуйте книгу, щоб сьогодні там до якогось часу вона в мене була на столі, тому що в них там був якийсь контракт. І за цього хлопцям доводилось написати книгу. Але майже цілу книгу в них були якісь пригоди, за яких вони не могли написати книгу. Там якісь пірати, якісь лабіринти, якісь пригоди, якісь бійки і тому подібне. І розвивалися так різні пригоди, а потім в кінці книги вони якось дописували цю книгу, і їм ще треба було вигадати якийсь спосіб, як вчасно там за 5 хвилин, чи за 10, чи за якийсь час діставити цю книгу.
І так що ціла книга дуже цікава, тому що в початку нам розповідають взагалі, які поверха добудували, потім пригоди, майже цілу книгу, і ще в кінці пригоди, як діставити і написати цю книгу. Отже, книги вам обов'язково дуже сподобаються. І незвичайно тим, що Енді – це автор, а Террі – це ілюстратор. І в книзі ці два хлопця, а саме оце Енді автор, а це Террі ілюстратор. Вони пишуть книги. І це ж їх треба якось діставити і написати взагалі. В цій книзі розповідається, що їхнього... Ну, тут ми спочатку можемо побачити, які вони там поверха добудували. Такі. Перший тут про те, як можна різну піцу робити поверх. Далі поверх із такою гарматою, що запускає моркви і так далі. Отже, книги дуже цікаві. Але в цій книзі їхнього видавця пана Носатенка, який постійно в них вимагав, щоб вони книгу написували, він їм чомусь не дзвонив. Вони йому позвонили, але коли побачили його офіс, а його самого не побачили, то дуже здивувались. Здивувались тому, що офіс був весь розгромлений, розбитий. Все було побито. І взагалі вони цьому дуже здивувалися. А що сталося з паном Носатенком і які в них були пригоди? Ви дізнаєтесь в цій неймовірно цікавій книзі. <clears throat> Адже обов'язково раджу вам цю книгу, а також всю цю серію. Велику, тому що в мене ці книги обожнює і моя середня сестра, і моя молодша сестра. Тобто ми всі троє дуже любимо ці книги. Я думаю, що навіть якби наша мама або тато їх читав, то вони їм теж сподобались. Отже, книги дуже цікаві і дуже круті. І що ще незвично в цих книгах, те, що тут сторінки такі пофарбовані. Отже, раджу вам прочитати ці книги, а також читати українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!